Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України. На моєму YouTube-каналі «Будьте готові». І сьогодні у мене на черзі міжнародні новини. Заява буквально декілька днів тому була заява прем'єр-міністра Словаччини Фіца щодо продовження транзиту російського газу через українську ГТС. Він заявив, що ми домовились з прем'єр-міністром України про продовження транзиту російського газу через територію України.
Vážna téma bola téma tranzitu plynu, ruského plynu cez územie Ukrajiny na Slovensko. Vznikla dohoda, že pravdepodobne tranzit ruského plynu cez Ukrajinu bude pokračovať, čo je vynikajúca správa, čo znamená, že budeme môcť aj my na Slovensku pokračovať v tranzite tohto plynu, z čoho potom budú profitovať nielen naše podniky, ale bude z toho profitovať aj Rakúsko a Taliansko. Verím, že v krátkom čase dotiahneme do konca všetky tieto záležitosti.
Хочу вам нагадати заяви 2023 року, зараз ви бачите скріншоти, на яких наші керівники практично всього рівня заявляли, що транзит російського газу після закінчення контракту, тобто після 2024 року, він не буде продовжений. І на цьому це була головна позиція, тому що неможливо транзитувати російський газ, газ страни-агресора, з якою ми воюємо вже 2 роки, неможливо транзитувати через територію України і постачати його в Євросоюз. Цього дійсно не зрозуміють, ніхто з українців не може цього зрозуміти, як це взагалі можливо, коли російський газ вдруг іде по мережам і йде по нашій території, за які Російська Федерація отримає величезні кошти, і ще й Російська Федерація за ці кошти снабжає свою армію, виробляє ракети, якими обстрілюється українська територія. Але не все сталося так, гадалося. Після заяви Фіца прозвучала заява, зараз я знайду цю заяву, прозвучала заява прем'єр-міністра України, який заявив: позиція української сторони однозначна. Контракт на транспортування завершується наприкінці цього року. Ми не маємо наміру домовлятися з росіянами і продовжувати контракт, про що прем'єр-міністр повідомив свого словацького колегу, інформувала прес-служба.
Однак, продовжили зазначати в прес-службі, Україна може говорити з європейською країною-членом ЄС про використання своєї газотранспортної мережі. Щодо цифр, транзит російського природного газу через газотранспортну систему ГТС у 2023 році знизився на 28,4% на 5 мільярдів 812 мільйонів кубів в порівнянні з 2022 роком до 14 мільярдів, свідчать дані оператора ГТС. До чого це все? А по факту я впевнений, що незважаючи на війну, ми і далі будемо транспортувати російський газ в Європу. Але на цей раз він по документам буде не російський. А на цей раз він по документам буде... У нас не буде прямих контактів з Російською Федерацією. А на цей раз по документам він буде швейцарський, словацький, угорський, ще чийсь. Договори будуть у нас з європейськими компаніями, а по документам він буде європейський. Тому-то прем'єр-міністр Словаччини Фіцо так різко змінив свою позицію. Розумієте? І коли при Коболєві з Вітренка, починаючи з 2015 року, ми транспортували російський газ через нашу ГТС, і його, тоді він був російський, але в Україну його продавали як європейський по біржі. Знову ж через європейські прокладки Коболєв з Вітренка толкали його по нам по схемі «Амстердам плюс», де плюсик означало те, що вартість газу додавали неіснуючу поставку газу від Амстердаму до кордону з Україною, хоча по факту качали його з української труби. Він залишався газом, які б там документи не були, всі це розуміли. А зараз виходить так, що по документам він буде європейський, але він такий ж самий буде вонючий російський газ, газ агресора, газ, за рахунок якого вбивають сотні тисяч українців щомісяця, щороку. І в мене тоді питання, а санкції у нас тоді до кого? До «Газпрому»? А як же тоді газ ми качаємо через нашу територію? А інше питання, а за що тоді гинули сотні тисяч українців на фронті і гражданських? Щоб качати далі російський газ? За рахунок, щоб санкції вводяться для того, щоб Економічно придушити Росію. А ми, виходить, економічно допомагаємо продавати Росії російський газ в Європу. Україна допомагає. Так може, ну його нахер ту трубу? Чи ми будемо допомагати Росії, яка буде нас просто убивати? Російські ракети, які летять до мене на батьківщину, моє рідне місто Кременчук, де 2 дні підряд прилітали ракети. І руйнувалася інфраструктура, і ми всі сиділи, бігли, хто в бомбосховище, хто куди. І інше питання, а як тоді європейські інші країни, які відмовились взагалі від російського газу, як Німеччина, там Нідерланди, інші країни, вони відмовились від російського газу. Як їм тоді буде? А не будуть ли вони задавати питання? З какого хрена ми відмовились від російського газу на підтримки з Україною, а Україна не відмовилась від транспортування російського газу і починає далі, продовжує його транспортувати в інші європейські країни? Так може і ми тоді по Північному потоку будемо отримувати газ? І тоді, ну і нахрен Германія, Німеччина скаже про війну. А не задають ли у нас в уряді ці питання? Немає у нас ці питань, не думають вони про це? Скажіть, цікаво. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, нажимайте колокольчик, пишіть комент. До речі, не забувайте підписатися на мої соцмережі, на мій телеграм-канал, Facebook. Я багато пишу про ці всі теми і про все це інше. Нам кажуть про хаб, що от на території України буде створено газовий хаб. Я знову ж не розумію, газовий хаб для чого? Для що це буде газовий хаб? Знову ми будемо газовий хаб закачувати російський газ, а потім продавати, і агресор буде получати від європейських країн кошти за газ. Так чи потрібен нам такий газовий хаб? У нас війна, чи у нас немає війни, коли є газ? Всі ці питання немає ні одної відповіді. А те, що я бачу, підказує мені, що ми з вами точно будемо транспортувати російський газ по нашій газотранспортній системі. Ми точно будемо отримувати за це кошти від європейських країн. І точно невідомі європейські прокладки будуть допомагати наживатись нашим політикам. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, знову нажимайте колокольчик і пишіть коменти. З вами був я, пока.